Алково популярний спейс. Вітаємо! Що на краю всесвіту, і що станеться, якщо ми спробуємо туди потрапити? Ви, напевно думаєте, стоп, як у всесвіті може бути край, якщо всесвіт безкінечний, це предмет багатьох дискусій, і зазвичай говорять щось таке: всесвіт означає весь існуючий простір і час. Ну, це одне визначення всесвіту. А раптом наш всесвіт дуже дуже відрізняється там за краєм. Всесвіт безкінечний, тому що загальна теорія відносності говорить нам, що всесвіт доказово плоский, і тому у ньому нескінчена кількість галактик а наскільки плоский? Ви впевнені, що ви виміряли кривизну простору і моє улюблене? Ми про це ніколи не дізнаємося і не зможемо перевірити. Так що це навіть не наукове питання. От що Що хочу, те й вважаю науковим питанням. Це space Time. Гаразд, вибачте, поки нас не віднесло, давайте поговоримо про край всесвіту і як туди потрапити у попередньому епізоді. Ми говорили про розмір так званого всесвіту, який можна спостерігати. Ми навіть назвали. Число 93 мільярди світлових років в діаметрі і 46 мільярдів у радіусі. Зайдіть і подивіться його ще раз. Буде корисно. Гаразд, давайте почнемо з тих 46 мільярдів світлових років. Ми називаємо їх нинішнім радіусом відомого всесвіту. Це відстань до ось цієї плями реліктового випромінювання з самої далекої точки в цьому напрямку. Але насправді це не 46 мільярдів світлових років до ось цієї конкретної плями. Зараз це 46 мільярдів років до якоїсь галактики або галактичного скупчення. Це називається горизонтом частинок всесвіту. Це поточна відстань до найвіддаленішої частини всесвіту, яка може мати причинно-наслідковий зв'язок. З нами все, що знаходиться всередині горизонту частинок, називається відомий всесвіт. Коли я говорю поточна відстань, і я маю на увазі відстань, яку потрібно було б пройти тільки якби всесвіт припинив розширюватися, і ми б рухалися крізь статичний простір у космології. Такий стан називається власною відстанню між точками, але ніщо не здатне пройти тільки власну відстань. Це так не працює. Найкоротший шлях крізь простір і час характеризується геодезичною траєкторією світла. Між двох точок, навіть світлу потрібен час для подолання шляху. Та чи нам потрібно враховувати часовий проміжок, особливо якщо простір змінюється для досягнення горизонту частинок, нам потрібно рухатися крізь простір, який розширюється, і чим ближче ми до мети, тим більше простір розширюється на залишку шляху. Наскільки далеко доведеться летіти, погані новини, не далеко. Навіть якщо летіти в кораблі, здатному рухатися зі швидкістю світла. Так само, як у чорних дір, у всесвіті є горизонт. Подій горизонт подій чорної діри та область, з якої неможливо отримати ніякої інформації, так як червоне зміщення, звело весь світ в ніщо. Це межа відомого всесвіту. Є область всесвіту, з якої ми ніколи не отримуємо ніяких нових сигналів. Будь-який сигнал випущений сьогодні. Тому що відстань, яку сигнал повинен пройти, щоб до нас дістатися, стане розширюватися швидше швидкості світла, теж саме і з нашим світлошвидкісним космольотом. Ми ніколи не вилетимо за космічний Горизонт подій, тому що цей простір стане віддалятися від нас швидше за світло. Раніше ніж ми його досягнемо. А тепер що дивно, горизонт подій всесвіту ближче, ніж горизонт частинок. За нашими кращими вимірами космологічних величин виходить, що космічний горизонт подій знаходиться приблизно в 16 мільярдах світлових років. А це значить, що є галактики, які ми бачимо зараз, але ніколи їх не досягнемо, і навіть не зможемо туди відправити повідомлення. Ми, ніби, бачимо зображення приводів зовнішньої частини всесвіту якими не можна взаємодіяти. І чим далі розширюється всесвіт, тим більше галактик перетне горизонт подій. І в кінці кінців майже всі вони будуть втрачені там. Назавжди трохи сумно. Звичайно, все зміниться, якщо ми зможемо зламати межі швидкості. Так що давайте так і зробимо. Немає ніяких сумнівів, що Ейнштейн був правий, кажучи про межі швидкості руху крізь простір. Але дві області простору можуть мати надсвітлові відносні швидкості. Це до речі, надихнуло на двигун викривлення. Але зараз давайте просто припустимо, що у нас є відмінний корабль з двигуном викривлення, і ми спалюємо енергію. Енергію маси зірок в гонитві за горизонтом частинок. Що ми побачимо майже напевно, просто ще трохи всесвіту. Підстава. горизонт частинок це всього лише межа нашого сприйняття. Зроби крок вліво, спостережуваний всесвіт зміниться. Почекай хвилину, і горизонт частинок зміниться. Якщо переміститися до горизонту частинок миттєво, ми побачимо чумацький шлях у вигляді милої плямочки на реліктовому фоні свого нового горизонту частинок. І швидше за все досить схожий розподіл галактик із. Упчень навколо себе, але якщо не зупинятися, що там далі, ну це залежить від геометрії всесвіту. У найбільших масштабах геометрія простору часу дуже пласка. Вона горбиста у малих масштабах через зірки і галактики, але в цілому гладка, ніби поверхня океану. Вимірювання розподілу галактик і реліктового фону підтверджує її площину з дуже високою, але нескінечною точністю. Якщо простір час ідеально плоский, то найпростішим застосуванням рівнянь Ейнштейна ми отримуємо, що всесвіт Нескінечний. Так багато твердять, що так і є. І що в такому випадку відбудеться, якщо перетнути горизонт частинок, всесвіт просто продовжиться далі і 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 далі. І Є нескінечність сама по собі дивовижна і є багато різних нескінечностей, включаючи ті, що передбачають нескінечно повторювані версії самої себе. Але чи дійсно наш всесвіт ідеально плоский? Подумайте, ось про що повернення землі виглядає досить плоскою, тому що кривизну не можна побачити поблизу. Але відійти трохи подалі, взявши квиток на міжнародну космічну станцію, і земля явно викривлена. Що якщо кривизна всесвіту настільки мала, що ми просто її не бачимо? Вона досить далеко, або ми вимірюємо недостатньо точно, щоб її виявити. Дуже ймовірно, що всесвіт має кривизну в межах помилки найкращих сучасних вимірів. І якщо ця кривизна позитивна, значить всесвіт може бути насправді поверхнею гіперсфери тривимірна поверхня, чотиривимірна. Мірної сфери у цьому випадку наш надсвітловий корабль в кінці кінців облетить по колу всю гіперсферу. І повернеться на вихідну, і скільки він повинен пролетіти за сучасними підрахунками мінімального радіусу кривизни всесвіту потрібно як мінімум 18 разів долетіти до горизонту частину, щоб зробити повне коло. Якщо вважати, що розширення зупинилося на весь час подорожі, ще потрібно пам'ятати, що ці геометрії припускають, що ми можемо просто екстраполювати рівняння Ейнштейна в простій формі. Плюс до того, настільки б загальна теорія відносності не була крутою, це не теорія всього. Адекватні ідеї походження космічної інфляції припускають, що наш всесвіт може бути бульбашкою, яка повільно розширюється в експоненціально нескінечно зростаючому мультивсесвіті. Бульбашкові всесвіти можуть бути кінцевим розміром в залежності від внутрішньої геометрії, так що вони можуть мати справжній край. Але що на іншій стороні ті ж самі закони фізики або навіть кількість вимірювань? Пишіть ваші пропозиції в коментарях. Ми перетнемо край мультивсесвіту в іншому епізоді Space Time. Кващина запитує, чи не непорожне це коло використовувати теорії відносності, щоб доводити її ж саму. Ну єдиний спосіб перевірити теорію це використати її. Якби там не було, ви маєте рацію, вважаючи, що лише одного передбачення недостатньо. Модель повинна дати безліч незалежних і точних прогнозів, щоб називатися теорією, і трохи знайдеться теорії з такою кількістю незалежних і точних прогнозів, як теорія відносності. Наприклад, розрахунки орбіт планет можуть дати нам масу. У сонця, а маса з точністю показує кут відхилення світла, що проходить поруч з нею. Це ефект гравітаційної лінзи, так само з галактичними скупченнями. Орбіти галактик дають масу темної матерії, а гравітаційне лінзування дає масу, що узгоджується з нею. Шадо 889 запитує, чому зірки і планети не наповнені темною матерією. Це чудове зауваження. Темна матерія холодна і грудкувата, що означає, вона може збиратися і формувати галактики, але вона не взаємодіє сама з собою ніяким. Іншим чином, крім гравітації, тобто є межа її скупченості, щоб сформувати об'єкт розміром із зірку, вона повинна витратити набагато більше енергії. Це дуже складно, якщо не використовувати електромагнетизм для порівняння холодний водень, що наповнює нашу галактику, збирається у величезні хмари, але потім ці хмари починають по-різному випромінювати світло, дозволяючи газу охолонути ще сильніше і стиснутися в зірки. Темна матерія залишається розсіяною, так би мовити.